Я завжди, коли йшов з роботи якоїсь, я виставлявся там, чи щось, чи з дівчиною розійшовся, я там виставлявся.
Виставлявся. <laughs>
Я такий, якщо треба прощатися, то по-людськи, бо мене завжди вчили, що світ круглий, дороги можуть, дороги можуть зійтись.
Так, так, звичайно. Особливо гумор.
І розійшовся я добре, але потім вони почали робити одну, яка мені не сильно сподобалась, і через це я сказав, що я більше з ними не буду спілкуватися. Вони зробили шоу «Біографія», назвали його трошки по-іншому. Ті самі коміки без мене, по суті.
Угу.
Я так розумію, що така сама структура би мала бути, якось по-іншому воно називається. І підпис, оце, що знаєш, підписують, ваш улюблений склад знову разом.
А.
І е, продається бродячий стендап. Зранку Славік курить, я щось сиджу, каву п'ю.
Угу.
І кажу Славіку, щось я десь чув, що щось збирається робити. Я дійсно не знав ніякої конкретики.
Угу.
І я такий Славіка питаюся, Славік, що ти, щось може, що, що ти про це знаєш?
Що ти про це знаєш?
Славік курить і каже, що нічого, що? <laughs> Я кажу, ти нічого не чув? Та де? Все, пішов. І мені Макс свій скидає фотку афіші, де Славік, Пілат, Діма, Карізма, шоу їхнє схоже на біографію. І це, я кажу до Славіка, що за хуй? Славік каже, а, ну то, ну та, да. Я кажу, я кажу, Славік, то виходить, що що?
Хорош.
Славік каже, виходить.